Знаєте, хто посрався? <clears throat> Jerry Heil і Alyona Alyona.
Хто? Знову?
Та новина теж.
Jerry Heil запросили на Євробачення. Кажуть, приїжджай, виступиш, ми тобі тут все, палатку, е, все ем, зробимо.
Нарізочка сирна, фруктова.
Нарізочка, все буде. Вона каже, Alyona Alyona, брать? Він такий, ні, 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 не бери.
Чи навпаки, ці їбу кажуть, типу, приїжджайте з Альоною. Вона така, ні-ні-ні, з Альоною не поїду.
Ну, коротше, Jerry Heil запросили на Євробачення, і такі заголовки з'явилися в мережі, а Альону, Альону, ні. Прям акцентували. Звернулись до Альони Альони і сказали, послухайте, а чого це Jerry Heil їде? Ви ж мама, мам, маму Терезу на двох ділили в минулому році. А вона каже, а мене, а, а що, а, а мене не позвонили, а нічого не сказали? А я не я, я щас перевірю. Каже, може, зв'язку не було?
А я не я.
А вона перевіряє, а ніхто не дзвонив, а ніхто нічого не казав.
І що робити, куди бігти?
Я б на місці Альони Альони сам би позвонив би в це Євробачення. Прям клуб.
Та я би сам приїхав туди, я би на, на сцену з глядацького залу прям вийшов з мікрофоном, своїм мікрофоном.
А що сталося?
І да, це правда.
Хто знає, що сталося?
Я думаю, що вони жорстка була сварка.
Дует, дует розійшовся. Ще ще раз підтверджую, що вони не хочуть більше зустрічатися на одній сцені. Знаєте? От Jerry Heil там і її в Гремі запихують, і ще туди вона катається десь там по Європі з усіми колабиться, там, да, з Немо, з цим, з переможцем заспівала, там, тра-та-та-та-та-та-та. Alyona Alyona ніби її не існує, знаєш, типу в цьому. Вона така... А...
Я, до речі, от я дуже проти цього, тому що от Alyona Alyona, їй дуже бракує, да? Вона якось оце поїхала в село, її зараз мало.
Та вона ж тільки нещодавно давала концерт в Києві.
Та коли нещодавно, вже більше місяця тому.
Ну просто, знаєте, от Jerry Heil буде виступати на Євробаченні, а також Jerry Heil буде оголошувати результати е, значить, голосування українського журі. Come on! Ну давайте ми Jerry Heil поставимо на сцену, хай виступить дівчина. А Alyona Alyona хай оголошує результати е, цього.
Та хай Jerry Heil вже йде в президенти.
Ну, хай вона вже стане радником Євробачення тоді від України.
Що, що оці дрібниці?
Вона буде показувати пальцем на тих, хто поїде наступного разу. Чому ми полюбили цей дует за двох виконавців? Вони вдвох виступали.
Да.
Ми любимо цю пісню і за реп, і за е, протяжки Jerry Heil, конечно.
Вони вдвох перемогли. За реп вообще прям обожнюю.
Ну, а тепер їх роз'єднують і нам показують тільки Jerry Heil. А ми хочемо бачити Альону Альону.